Тривожна валіза та що відбувається в Нідерландах. Уряд Нідерландів розіслав важливий буклет для кожного свого громадянина. Та багато хто не зрозумів навіщо. Ця програма називається Denk Vooruit. Це не про паніку, це про підготовку. Уряд Нідерландів вважає, що повинен підготувати своє населення до непередбачуваних відключень електроенергії, кібернетики, повеней та водопостачання. Головний меседж – протриматися самостійно сімдесят дві години. Тому є три прості кроки. Перше. Збери тривожну валізу. Вода, їжа, ліхтар, батарейки, аптечка, готівка та документи. Друге. Майте план, де зустрічаєтеся з рідньою, якщо її зв'язку немає, хто забирає дітей, де отримати інформацію. Третє. Говоріть з сусідами. У надзвичайній ситуації ми опора одне одному. І дуже важливо, в разі серйозної ситуації офіційна інформація буде через оповіщення на телефон, сирену чи аварійне радіо. Це не залякування, це відповідальність. Підготовка робить нас сильнішими. Що ви думаєте? Напишіть в коментарях.